Привіт! Зараз розповім про настільну гру YINSH. І це в нас вже така досить старенька, але все ж таки сучасна, абстрактна настільна гра з дуже приємними компонентами на двох гравців. І давайте я вам покажу правила цієї настільної гри, потім покажу вам летсплей, де зіграю повноцінну партію, а вже наприкінці відео поділюся власними враженнями. Тож, поїхали! Тож, ось у нас приготування. У вас є 5 кілець чорного і 5 кілець білого кольору, і також такі фішечки, які ви викладаєте поруч з полем. Ваша задача в цій грі – це вибудовувати ряди отаких фішок свого кольору в ряд по 5 штук, і вам потрібно це зробити тричі. Це ваша ціль, пам'ятайте про неї. На початку ви по черзі, починаючи з білого гравця, розподіляєте оці фішки по полю, викладаючи їх на перехрестя. Ось ми їх розклали і готові починати. Ви ходите по черзі і в свій хід ви обираєте, якою фішкою походити. Білий гравець обирає перший, і я ось обрав цю фішку, і я в неї спочатку вкладаю фішку свого кольору, а потім рухаю цей кругляшок по прямій лінії, наскільки захочу. Ось я, наприклад, її поклав, і тепер можу порухати цю фішку наскільки захочу. При цьому, якщо там буде стояти фішка кругляшок, то я не можу через неї пройти, я в неї упираюся. Якщо ж стоїть просто фішка, то я можу її перестрибнути і зупинитися одразу за нею. При цьому вона перегортається. Я можу перестрибнути будь-яку кількість фішок, але я зобов'язаний зупинитися прямо за ними, і всі вони перегортаються. При цьому я можу пройти будь-яку кількість кроків, потім зробити стрибок, і потім я зобов'язаний зупинитися одразу за фішками, які я перегортаю. Так я ходжу кругляшками. Наприклад, я ходжу чорним, я спочатку вставляю туди фішки свого кольору, потім я її рухаю скільки завгодно, перестрибаю якусь кількість фішок, і вони перегортаються, міняючи свій колір. Якщо після того, як я зробив свій хід, утворився ряд з 5 фішок, ви прибираєте ці 5 фішок з поля і прибираєте одне зі своїх кілець як переможний бал. Як тільки ви прибрали 3 кільця, ви перемагаєте. Це насправді й усі правила. Вона реально дуже швидко пояснюється і дуже проста, але давайте я вам для прикладу покажу зараз летсплей того, як грається ця настільна гра. Тож зараз ми вам покажемо приклад однієї партії. В мене чорні фішки, в Катерини, Катерина помішай ручкою.
Привіт.
<laughs> В Катерини білі. І Катерина перша починає їх розкладати. І ось ми розклали, і тепер Катерина ходить.
Отак.
Угу.
І я просто отак.
Так.
Все.
Не можна перепригувати, не можна. Не можна перестрибати кільця.
А, нема.
Це їм ти не можеш поміняти.
Блін. Ну, добре, тоді хай буде поки що.
Угу. Угу. Хм. Кепсько. Справи кепські. А це чорний. Угу. Блін, ти мені закрив.
Я тут граю, да, проти тебе?
Ти мені реально хід закрив. Це не добре. Це не добре з твого боку. А, окей. Блін. Це я тобі допоможу. Так, ситуація якась.
Ну, мені так більше подобається, ніж було.
Окей. Окей. Добре, давай поки отак. Ой, отак.
<gasps>
Моє сонечко, а я чекала цього.
Дебіл! Господи!
Я думаю, ну тут же ж твоє кільце. Ну думаю, нічого, нічого, ситуація якось розрулиться тут. <laughs> Хорош!
Ай-яй-яй!
Єй!
Все, оці прибираються. І ти вибираєш якесь кільце ти прибираєш.
Будь-яке. Давай. Та давай ось це переможне.
Угу. Це я затупив.
Так, ну тепер у мене прокинувся азарт. <laughs> А кільцем я не можу кільце перестрибувати, так?
Так.
Угу. Окей. Окей. Це... Давай. Пу-пу-пу-пу. Пум-пум-пум-пум-пум. Добре, давай поки так. Поки так. А, блін, ні. Так буде. Так, мені тут не дуже подобається ця ситуація. Що тут забагато чорних.
Расистка.
<laughs> Угу. Окей. Я можу рухатись аж до сюди? До краю тут можу.
Да.
Угу.
Але спочатку треба сюди білу поставити.
А, так. Окей. Ой-ой-ой-ой-ой, ах ти ж. Це ти дуже погано зробив. Треба з цим щось робити. Окей. Отак і отак. Ну, це все. А що, ну я там, мабуть, не дуже могла б щось зробити.
Ну, щось могла.
Ну, окей.
Не дуже могла щось, але щось могла.
Угу. Тепер я починаю хід.
Yes.
Окей. Що? А, ой, вибач. Блін, реально думати треба. Але ці прикольно жмакать, вони за це заспокоюють. Я не знаю. Блін! Та все. Якесь приниження. Угу. Ну таке.
Нет.
Давай я його і заберу і ці п'ять.
Фу, Катя, фу.
Ну чо, фу?
Тобі не стидно так знущатися?
Ні. А чо, я не знущаюсь?
Шах.
Де тут знущання? Ну, здрасте. Це що таке почалось? Це що таке почалось? А, так от.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Тут 4 в ряд.
What I gotta do? What I gotta do? Правильно?
О.
О, щось придумав. <gasps> Oh, no! Блін, да. Вітаю з перемогою. Прикольно. Це було класно.
Тож, ось я вам і показав, як грається ця гра, розповів правила, і навіть показав летсплей. Ще хочу два нюанси додати, що ви рахуєте 5 фішок в ряд тільки після того, як ви вже порухали свою фішку. Тобто не можна просто додати, якщо ви не можете порухати, то не рахуються ці 5 в ряд. І також, якщо ви зібрали два ряди одночасно, то ви вибираєте самі, який з рядів прибрати. Черговість цих рядів прибирання також вибираєте ви. Це ось такі додаткові правила. І тепер вже до моїх вражень. По-перше, компоненти тут неймовірно приємні. Просто вона і привабливо виглядає, так, ну, дуже мінімалістично, але ці компоненти приємно виглядають. І самі ці фішечки дуже приємно торкатися. Навіть зараз, поки я розповідав про ці правила, і поки граєте ви в цю гру, завжди хочеться їх поперебирати, поскладати. Вони реально приємні. Можливо, звук вам на камеру не дуже приємно цей. Фу. Але вживу вони ось клацають приємненько. І ще з цими кільцями. Прям, ну, це тактильно приємний процес. І я насправді не фанат абстрактів, це не мій жанр, але цей мені сподобався. Я думаю, що це реально хороший абстракт, тому що ця гра легко пояснюється, в ній дуже прості правила, але при цьому стратегічна глибина в ній неймовірна. В першій партії ви не будете розуміти, а що власне вам робити, як тут перемогти. Але десь з середини першої партії ви будете потрошки вже, знаєте, потрошки розуміти ще більше і більше, але вже після першої хочеться зіграти ще раз, тому що у вас склалася картинка і хочеться вже якусь стратегію провернути. І тут реально безліч варіацій для стратегії. Оця штука, що ви перегортаєте фішки усіх кольорів і свої суперника, це цікавезно. І що особливо, мені здається, важливим, це те, що не дивлячись на те, що в цій грі немає вдачі, тому що це суцільно абстрактна гра, і тут буде вигравати той, хто краще в неї грає через це. Але все ж таки у вас прибираються оці кільця, якщо ви вириваєтесь вперед. Тобто це так вираховується ваша перемога, у вас стає менше ресурсів в цій грі, менше можливостей. І це кльово. Мені подобається такий геймдизайн, він здається розумним. І таким чином, навіть якщо ви програли наприкінці партії, але при цьому зібрали два кільця, то це відчувається як якесь досягнення. У вас є відчуття, що ви в цій партії щось зробили. Наприклад, порівнюючи з шахами або шахматами, класичними абстрактними іграми, де ви, якщо програєте, то ви все більше і більше втрачаєте, і це відчувається не настільки приємно, як тут. Тому я вважаю, що це прям кльово, як це зроблено. І якщо ви шукаєте якусь приємну гру, щоб пересадити, наприклад, дідуся з старих класичних ігор на щось новеньке, то мені здається, що це класний варіант. Тому що це реально хороша і більш сучасна абстрактна настільна гра.
Яку я вам раджу спробувати, якщо ви зацікавлені в абстрактних настілках з простими правилами і стратегічною глибиною. І наприкінці відео, як зазвичай, я пораджу вам дві чимось схожих настільні гри. Перша настільна гра Оріон Дуель. Також класний дуельний абстракт у космічній тематиці, де ви викладаєте фігурки різних форм для того, щоб досягти одну з трьох умов перемоги. Також глибокий та простий за правилами абстрактний процес. Друга настільна гра, яку вам пораджу, називається Вулик Кишеньковий. В цій грі також дуже приємні компоненти, яких приємно торкатися. І цю гру можна взяти з собою будь-куди і будь-де в неї зіграти. І це також глибокий такий абстрактний процес, де ви граєте за комашок і намагаєтеся заблокувати королеву суперника. Огляди на обидві ці гри в описі цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.